Понад шістдесят сім тисяч об'єктів противника уразили українські дрони протягом минулого місяця, а ефективність ураження за програмою Middle Strike зросла на двадцять п'ять відсотків. Про це у Фейсбук повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Тож детальніше про цю програму, а також про ефективність збиття російських дронів, ми говоримо далі з головним редактором програм Defense Express Олегом Катковим, який вже з нами на зв'язку. Пане Олеже, вітання.
Доброго дня, дякую за запрошення.
А я не можу на самому початку не спитати про цю заяву пані посол Європейського Союзу Катерини Матернової про «Іскандер», а не дрон чи його уламки, які влучили в Кабмін. Що ви про це думаєте?
Ми цю інформацію з власних джерел отримали трохи раніше, вже ще пів, понад, понад п'ятдесят хвилин наш ексклюзивний матеріал був опублікований. Так, результат аналізу уламків прямо показує те, що це була, звісно, крилата ракета дев'ять М сім два сім, сімсот двадцять сім Іскандер К, як він часом називається, часом всі ракети крилаті до Іскандера називаються Іскандер К, Р п'ятсот, це окрема ракета дев'ять М сім два сім, яка дуже активно використовується ворогом для ударів. Фактично вважається, що вона є наземною версією Калібр К, Калібр ракети, і, але запускається з пускових оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер». Вона неодноразово вже використовувалась, водночас її бойова частина вагою чотириста п'ятдесят кілограмів не здетонувала, а пожежа була викликана паливом, яке зайнялось після того, як ракета влетіла у будівлю уряду.
Уточню для себе і для глядачів, оскільки «Іскандери» бувають і балістичними. В даному разі ми говоримо не про балістику, говоримо про крилату ракету «Іскандер».
Крилатий.
А, ну і тоді е, я не знаю, чи запитувати вас, і не знаю, чи ви скажете, але запитання висить у повітрі щодо ефективності роботи П П О в даному разі.
За відповідно до звіту командування повітряних сил Збройних сил України, у ніч на сьоме вересня ворог атакував Україну дев'ятьма крилатими ракетами такого типу. Тобто мова йде про саме крилаті ракети від О Т Р К «Іскандер». З них було збито чотири, мені здається. Тобто це п'ятдесят відсотків, це, звісно, не дев'яносто, як такий бажаний полігонний показник, але кращої П П О в Україні немає.
Маємо ось таку. Щодо наших ударів, я думаю, що ми повернемося до нашої П П О і до збиття російських безпілотників, але я хотів би все ж таки при початку нашої розмови поговорити про наш Middle Strike, про наші дрони, які летять по критичній інфраструктурі, зокрема паливно-енергетичній Російської Федерації. Наскільки це ефективно зараз і наскільки це перспективно?
Ну, відносно нафтоперероблюючих заводів Р Ф, то мова йде про діп-страйки, тобто ті, які б'ють на дальності там у сотні кілометрів, на тисячу кілометрів і далі, тобто це deep strike, глибокі удари по глибоким тиловим районам. А коли мова йде про middle strike, то, вочевидь, мова йде про використання Україною е, дронів, але які, наприклад, уражають, ну, наприклад, об'єкти у поки окупованому Криму чи на глибині, умовно, там на рівні сотні, дві сотні кілометрів.
Угу.
Тобто, от, умовно кажучи,
Тобто це П П О і логістика в Криму, правильно я розумію?
Зокрема, так, тобто, чи якраз от чудовий приклад того, як український підрозділ, наприклад, спецпідрозділ Головного управління розвідки Міноборони України «Примари», його повідомлення про те, що якісь там радіолокаційні станції, чи навіть же радіотелескоп Р Т сімдесят під Євпаторією. Оце якраз от middle strike. Про те, що і зараз ворог насправді дуже активно бідкається, я б сказав би, ну, не те, що, звісно, там паніка, але бідкання дуже активні, мовляв, Україна, ну, українські сили почали дуже активно і ефективно використовувати, наприклад, дрон рам два ікс. Це, ну, будемо чесні, аналог ланцету. Тобто він також має Х-подібні крила, також призначений якраз для ударів по не передовій, а у ближньому тилу. І ворог бідкається на те, що він і ребом не давиться, і, і не фіксується детекторами дронів саме, і він не фіксується. І були уражені на глибину там і сорок-п'ятдесят кілометрів саме за допомогою цього. І, ну, про якраз те, що він вже ефективний і масовість їм присутня, говорить те, що вони намагаються вже, як закликають ці так звані російські воєнкори, закликають знайдіть, знайдіть йому якусь там протидію. Тому що це якраз таке от вий з боліт, це якраз дуже непоганий маркер того, що все йде добре, як потрібно. Зрештою, українські middle strike, тобто ті самі засоби, якими уражаються об'єкти у окупованому Криму, вони не так давно уразили корвет «Буян-М», вивевши його з ладу, там був удар по радіолокаційній його станції, без радіолокаційній станції, яка бойова, тобто вона входить у склад е, бойової системи управління кораблем, ну це вже не якби значне ушкодження для, і він пішов на ремонт, вочевидь, після цього. І це знов-таки, от, як мінімум, один з перших, якщо взагалі не найперший випадок, коли дроном успішно уражається бойовий корабель класу корвет.
Причому не морським дроном безекіпажним, а саме дроном з повітря.
Повітряним.
А поговоримо про інші наміри наших ворогів. Путін готується вразити так звану Ахіллесову п'яту НАТО, Сувалський коридор, що з'єднує Польщу з країнами Балтії. The Sun, зокрема, пише це з посиланням на розслідування колишнього офіцера розвідки Філіпа Інграма.
За його словами, захоплення цього коридору фактично відрізало би балтійські країни, Литву, Латвію та Естонію від їхніх союзників по НАТО. Ну, достатньо подивитися на мапу і на цей коридор, щоб побачити, про що йдеться. Це достатньо вузький перешийок суші, там завширшки до ста кілометрів. Я колись його особисто проїхав на колесах вздовж пару разів. Цікава місцевість. І з дванадцятого по шістнадцяте вересня Росія проводить військові навчання «Запад-двадцять п'ять» разом з Білоруссю. Вони включають деякі маневри поблизу Польщі та Литви. Ну і тепер сусіди Російської Федерації та країни НАТО готуються до цих нервових днів і проводять власні навчання, пише Політіко. Я пригадую, що е, кілька місяців тому, зокрема Хренін, міністр оборони Білорусі, казав, що, мовляв, щоб європейці не нервувалися, ми відтягли навчання подалі від кордонів. Що на практиці можемо чекати, на вашу думку?
Відносно Сувалкського коридору, то про нього розмови йдуть вже ну, понад десять років точно. Такий сценарій, він розглядався як основний момент агресії Р Ф проти країн НАТО ще дуже-дуже давно. Тобто спочатку взагалі появи агресивної риторики Російської Федерації проти європейського блоку НАТО та НАТО взагалом.
Угу.
Сказати те, що ну, він є очевидним, так, це дуже такий очевидний напрям удару, який дійсно дозволяє відрізати всі три Балтійські республіки, і після цього, користуючись, ну, напевно, тією самою тактикою, яку зараз Р Ф демонструє в Україні відносно просто з продавлювання м'ясом, і головне просто добігти, окупувати, а далі там оголосити це своїм. Ну, вочевидь, воно має місце такий можливий напрям, але, наприклад, за даними Головного управління розвідки Міноборони України, зокрема, заступник начальника Скибицький нещодавно давав інтерв'ю, і він сказав, що як мінімум зараз військові програми Російської Федерації, вони більш направлені на строк до дві тисячі тридцятого року з метою якраз війни проти європейського сегменту НАТО. Тобто навряд чи, ну, за даними, як мінімум, ГУР. От мова йде про те, що саме Захід двадцять п'ять стане для Р Ф такою, таким майданчиком для атаки країн НАТО європейського сегменту. Але те, що Р Ф безумовно до цього готується і навіть коригує свої програми озброєння, це, ну, все в дані української розвідки.
Повертаючись до наших теренів і російських атак по нашим тилам, наша протидія їхнім дронам, яких, судячи з усього, не меншає. Ми от на моїй пам'яті обидва обстріли, коли летіло, зокрема по Києву, вже називали в медіа рекордними. І це не ті рекорди, про які хотілося б говорити, додам я від себе суб'єктивно. Що у нас з ефективністю протидії в перспективі?
Дуже важко оцінювати сили та спроможності, тому що це дуже великий об'єм засекреченої інформації, до якої об'єктивно немає доступу. І люди, які мають до неї, навряд чи будуть давати відверті коментарі. Але, ну, дійсно, по-перше, тут завжди це буде гонитва. Наша ворожа гонитва збільшити випуск тих самих шахедів, збільшити випуск ракет. Не треба забувати, що Р Ф, знову-таки, якщо спиратися на оголошені дані Головним управлінням розвідки Міноборони України, то у планах ворога виробити дві з половиною тисячі далекобійних ракет у двадцять п'ятому році. Зокрема, у минулому, якби, ну, ще півроку тому середній темп вважався меншим. Зокрема, там було про сто п'ятдесят — сто вісімдесят ракет щомісяця. Тобто ворог збільшує, масштабує виробництво далекобійних ракет і, звісно, масштабує виробництво шахедів. І, і більше того, він намагається знайти вже контрзаходи на нашу протидію. Тобто, якщо, от, наприклад, зараз Україна робить ставку на виробництво зенітних дронів, які є об'єктивно дуже прагматичним з точки зору економічних витрат засобом, тому що от чим збивати шахеди? Ворог умовно їх виробляє там, умовно зараз, там, напевно, сто двадцять — сто тридцять на добу. Якщо скласти все виробництво ракет у світі, ну, західного світу мається на увазі, зенітних ракет, які виробляють західні країни, то вийде менше. Тобто треба збивати чимось. От була ставка на мобільні вогневі групи, які з кулеметами. Ворог підняв польот шахедів вище, мобільні вогневі групи стали неефективні, зменшилася їх ефективність, пішли у бік створення зенітних дронів. Зараз ворог намагається на шахеди поставити якісь контрзаходи щодо зенітних дронів, там елементи ухилення, щоб вони робили якісь там маневри. Тобто це буде постійна гонитва наших, їхніх засобів атаки і наших засобів протидії. І тут, тут це війна, якби, яка йде не лише у, на передовій в окопах, це і війна технологічна, і промислова.
Дякуємо щиро за розмову і за коментарі, пане Олеже. Олег Катков, головний редактор програм Defense Express, був з нами на зв'язку.